Майже шість годин спілкування міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян. На особисту зустріч до очільника міста прийшло понад три десятки людей. Зокрема, ветеран російсько-української війни Микола Байварін звернувся з проханням знайти та виділити приміщення під склад, адже після звільнення з армії за станом здоров'я почав займатися волонтерством. І все, що відправляє бійцям на фронт, просто ніде тримати.
Квартира забита цими ящиками всім, пройти ніде, ніяк, дитина мала і займається, і тренується, і якось ну, незручно трошки. Або хлопцям треба допомагати, бо ніхто крім нас. В основному одяг, сушилки для ніг, обігрівачі для рук, перчатки, носки, тобто генератори, ну все таке. Що хлопці потребують, снаряга була, що хлопці потребують, просять, ми збираємо і передаємо. Зараз на Мар'їнку мішки взагалі йдуть добре. Якщо хтось зможе, це, це просто вони на весь золото там.
Чимало звернень від франківців комунального характеру. Містяни просять допомогти завершити роботи з переходу на індивідуальне опалення, а також вирішити проблеми житлово-комунального господарства. Перед зимовим періодом, кажуть у профільному департаменті, їх зазвичай більшає.
Крім житлових питань, сьогодні багато було технічних таких питань по обслуговуванню будинку, по ремонту. Справа в тому, що є речі, які досить дорогі, і співвласники не завжди можуть потягнути такі роботи, тому дуже часто просять якусь хоча б допомогу, десь технічну або фінансову. Це і, наприклад, ті, які не до кінця виконали роботи по переключенню на індивідуальне опалення. Тобто десь певну кількість робіт вони вже зробили, але залишився такий фінішний ривок ще, щоб всі квартири вже мали опалення індивідуальне. У когось десь якісь виникли питання під час запуску тепла, наприклад, порвало труби, тому що не завжди протягом літа це можна побачити, тільки після того, як випробовуються системи, тоді вже вилазять оці от всі проблеми. Ну і, звичайно, що є питання такі, наприклад, десь, наприклад, житлові питання окремі, там постановка на квартирний облік ще додатково, звичайно, або покращення матеріально-побутових умов. Тобто у людей різні такі питання.
Заслухали на прийомі й багато звернень щодо матеріальної допомоги. Проблеми, з якими прийшли люди, каже міський голова Руслан Марцінків, розглянуть та вирішуватимуть профільні департаменти чи управління.
Третє питання, яке стосується різних життєвих обставин, конфліктних ситуацій між мешканцями, між будинками, між тими, хто хоче перевести власність там з житлової квартири на нежитлову, чи будувати по сусідству будинок. Тобто багато таких, такого характеру будівельного і характеру співпраці між мешканцями і взаємодія між мешканцями. Тому традиційний прийом, багато людей прийняли.
Прийти на прийом до мера містяни можуть першого понеділка кожного місяця. Щоб потрапити на особисту зустріч, необхідно попередньо записатися на прийом. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.